Доброго дня! На цьому уроці ми розглянемо спеціальність програмування в творчому ключі та ознайомимося з мовами програмування. Не забувайте про правила техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчали раніше. У чому полягає сутність дизайн-коду? Що називають генеративним мистецтвом? У чому полягає головна ідея генеративного дизайну? Назвіть сучасні напрямки генеративного мистецтва. Дайте визначення поняттю Big Data. Назвіть галузі застосування генеративного мистецтва. Робота програміста регламентована і структурована. На перший погляд, вона нагадує роботу на конвеєрі. Отримав завдання, розробив програмний код, протестував, здав. Навіть імена файлів і змінних пишуться із строго визначеними правилами. Кінцевим продуктом є код, побудований за чіткими правилами з певних елементів мови, стандартних бібліотек і навіть програмних модулів інших розробників. Насправді ж, кожна задача може бути розв'язана різними способами. Відповідно, по-різному може бути оформлений інтерфейс користувача. Код може бути доступний і зрозумілий іншим фахівцям і навпаки, або займати різні обсяги пам'яті. Програмування завжди було, є й буде творчим процесом. Навіть у той час, коли програми розроблялися виключно в машинних кодах і програміст був зобов'язаний знайти раціональний варіант розв'язування завдання та будови програми, при цьому завжди виникала необхідність в економії пам'яті та збільшення швидкості виконання програми. Сучасні середовища програмування здатні опрацьовувати найрізноманітніші типи даних. Окрім цього, програмний продукт має бути простим, зручним і привабливим для кінцевого користувача. Нині однією з головних вимог до програмного продукту є якість інтерфейсу. Таким чином, творчий підхід розробника має бути спрямований саме на підвищення надійності і естетичності. Творчість у роботі програміста виявлялася переважно в таких діях, як пошук оригінального методу розв'язування завдання, способів економії пам'яті, підвищення швидкості виконання програми. Розглянемо найпростіший приклад для пояснення програмного коду.
Необхідно створити програму обчислення рівняння виразу ось такого вигляду. Якщо запрограмувати цей вираз у наведеному порядку, то на комп'ютері потрібно буде виконати три операції додавання, дві операції віднімання, дев'ять операцій множення та дві операції ділення. Усього сімнадцять операцій. Цей вираз можна запрограмувати трошки інакше. Тоді для його обчислення необхідно виконати дві операції додавання, одну віднімання, п'ять операцій множення та дві операції ділення. Тобто всього десять операцій. Зрозуміло, що швидкість обчислення за другим варіантом буде значно вищою. Нині швидкість виконання операцій на комп'ютері та обсяг його пам'яті досягли фантастичних показників. Проте питання економії пам'яті та підвищення швидкості виконання операцій досі є актуальними. Найважливішими залишаються і проблеми захисту програмного коду від зовнішніх втручань, створення гарного інтерфейсу користувача, зрозумілості і доступності коду іншим користувачам, уміння поділяти велике завдання на окремі модулі та об'єднувати їх. На це спрямована творчість програміста на нинішньому етапі. Як творча особистість, програміст певний час перебуває в стадії ознайомлення з темою, вивчення матеріалів, роздумів, пошуку. Розглянемо на прикладі, які існують напрямки роботи програміста, щоб безпосередньо пов'язати із творчістю. ай ті-архітектор збирає та опрацьовує величезні обсяги інформації, спілкується з багатьма спеціалістами, вивчає і аналізує ринок програмних продуктів, знаходить і досліджує щось нове, на основі чого пропонує вже архітектурну концепцію. Особливість роботи програміста полягає ще й у тому, що, розробляючи код, йому доводиться тримати в голові все те, що він вже розробив, усі можливості і особливості як самої мови програмування, так і платформи, під яку пишеться код. Інакше він не буде корисний і цікавий тим, для кого розробляється. Щоб розробити оригінальну комп'ютерну гру, програміст має пограти в низку наявних ігор, проаналізувати і вибрати раціональну мову програмування, визначити стратегію гри і лише після цього приступити до розроблення коду. До речі, День програміста святкують у двісті п'ятдесят шостий день року. У високосний рік це дванадцяте вересня, в невисокосний – тринадцяте вересня. Чому? Число двісті п'ятдесят шість – це число символічне, і воно тісно пов'язано з комп'ютерами, проте не асоціюється з конкретними особами чи кодами. Це число відповідає кількості символів, які можна подати за допомогою одного байта.
Мови програмування в сучасному розумінні фактично почали розвиватися з появою електронно-обчислювальних машин. Мова програмування – це штучна мова, призначена для запису алгоритму у формі, придатній для подальшого опрацювання на комп'ютері. Сьогодні можна нарахувати кілька тисяч різних назв мов програмування та їхніх модифікацій. Проте лише окремі мови набули широкого визнання. Незалежно від того, якою мовою розроблено програму, комп'ютер розуміє і виконує лише програму, подану машинною мовою, тобто двійковими символами, нулями й одиницями. Для перших електронно-обчислювальних машин програмісти самі розробляли програми машинними мовами. Це була складна робота, що потребувала знання структури та принципів взаємодії пристроїв комп'ютера. Усі подальші зусилля було спрямовано на наближення мов програмування до природньої людської мови, тобто на розроблення мов, які будуть зрозумілі людині і які можна реалізувати на комп'ютері. Спочатку з'явилися мови символьного кодування, що дозволяли подавати команди не двійковим кодом, а символами. Наприклад, додати А, Б. За цією командою до числа А додавалося число Б. Перетворення програм мовою символьного кодування у машинний код здійснювалося за допомогою спеціальних програм, які пізніше отримали назву трансляторів. Розробку програм полегшило використання макрокоманд, які реалізуються послідовністю з декількох машинних команд. Різновиди мов символьного кодування називають автокодом і мовою асемблера. Нині існують десятки різноманітних мов програмування. Проте всі їх можна умовно класифікувати за деякими основними ознаками, такими як ступінь залежності мов від апаратних засобів, принципи програмування і орієнтація на клас задач. За ступенем залежності від апаратних засобів розрізняють мови програмування низького і високого рівнів. Мови низького рівня називають машинно орієнтованими, тому що вони орієнтовані на конкретний тип комп'ютера. Практично кожний тип комп'ютера мав власну мову програмування низького рівня. Одна й та сама програма не могла виконуватись на комп'ютері іншого типу, що суттєво обмежувало обмін програмами. Вже на перших етапах розвитку комп'ютерів почалося розроблення мов програмування, доступних для широкого кола користувачів і не пов'язаних із конкретним комп'ютером. Їх називають мовами високого рівня.
Друга класифікація за орієнтацією на клас задач. Тут розрізняють мови програмування універсальні та спеціалізовані. Швидкий розвиток обчислювальної техніки та її впровадження в різні сфери життя висунули до мов програмування нові вимоги. Вони мали забезпечити успішне розв'язання різних задач людської діяльності. Такі мови програмування належать до класу універсальних мов. Найбільш відомими серед таких мов стали Алгол. Мова виявилась досить складною і скоро широкої популярності набула нова мова Паскаль, яку розробили в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Швейцарії, а згодом Basic. Остання відрізняється простотою у використанні і є незамінною для розв'язування нескладних задач. Проте малопридатною для вирішення складних наукових, економічних та інших задач. Спеціалізовані мови враховують специфіку предметної галузі. Однією з перших спеціалізованих мов програмування, орієнтованих на певний клас задач, була мова Кобол, розроблена в Штатах в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році та орієнтована на розв'язання економічних задач. Згодом з'явилися десятки різних спеціалізованих мов, наприклад, Симула – мова моделювання, Lisp – мова для розв'язування інформаційно-логічних задач тощо. Наступний клас – це принципи програмування. Розрізняють процедурні, непроцедурні і мови об'єктно-орієнтованого програмування. Процедурні мови базуються на описі послідовної зміни стану комп'ютера, тобто значення комірок пам'яті, стану процесора та інших пристроїв. Вони маніпулюють даними в покроковому режимі, використовуючи послідовні інструкції. У таких мовах дотримуються чіткої структуризації програм і тому їх ще називають мовами структурного програмування. Прикладами процедурних мов є Fortran, Pascal, Basista та інші. Непроцедурні мови ефективні для програмування пошуку даних у великих обсягах інформації, а також програмування задач, процес розв'язання яких неможливо описати, ну, наприклад, розпізнавання образів. У цих мовах сама процедура пошуку розв'язку вбудована в інтерпретатор мови. До них належать мови функціонального і логічного програмування. Мови ж об'єктно-орієнтованого програмування почали розвиватися наприкінці двадцятого століття. Ці мови фактично прийшли на зміну мов процедурного програмування, які слабко пристосовані до розроблення складних програм.
Мови об'єктно-орієнтованого програмування сьогодні є основними мовами професійного програмування. Вони містять конструкції, які дають можливість визначити об'єкти, що належать класам, а також можуть працювати з абстрактними типами даних. До мов об'єктно-орієнтованого програмування належать C плюс плюс, Java, C-Sharp та інші. Існують також гібридні мови програмування, які поєднують принципи процедурного програмування і об'єктно-орієнтованого. Класичним прикладом таких мов є мова Python. Мова Python підтримується всіма операційними системами і дозволяє розв'язувати складні математичні задачі, створювати графічні зображення, розробляти веб-сайти, працювати з реляційними базами даних. Мова Python має потужну стандартну бібліотеку, яку користувач може розширювати власними бібліотеками і бібліотеками інших користувачів. Програма мовою Python – це звичайний текстовий файл, інструкції якого виконуються інтерпретатором для кожного рядка. Нідерландський програміст Гвідо ван Русом назвав свою створену програму Python на честь серіалу «Літаючий цирк Монті Пайтона». Нині існують версії для Linux, Windows та macOS. Будь-яка мова програмування високого рівня, як і будь-яка інша мова, має основні складові – алфавіт, синтаксис і семантику. Алфавіт – це набір символів, із яких утворюються команди програми і інші конструкції мови. Кожна мова має власний алфавіт, але більшість із них містять англійські літери, цифри, знаки арифметичних операцій, плюс, мінус, множення, ділення, знаки відношень більше дорівнює, синтаксичні знаки, крапка, крапка з комою тощо. Синтаксис – це сукупність правил запису команд та інших конструкцій мови. Порушення правил синтаксису виявляється автоматично, про що програміст отримує повідомлення. Семантика – сукупність правил тлумачення для виконання конструкцій мови програмування. Наприклад, два коди мають однакову логіку, результати їх виконання теж однакові, але семантично коди різні. Мова програмування має словник. Це певна кількість слів, правила вживання яких визначено певною мовою і які мають строго визначене призначення. Такі слова називають зарезервованими.
А зараз попрацюємо за комп'ютером. Використовуючи мережу інтернет, підготуйте доповідь про одну із сучасних мов програмування. Виконаємо вправу для профілактики порушення зору. Для усвідомлення набутих знань відповімо на питання. Обґрунтуйте, чому програмування є творчим процесом. Як проявляється творчість на початку розвитку програмування? Наведіть найпростіший приклад, за яким можна скоротити кількість операцій для обчислення виразу. За якими ознаками класифікують мови програмування? Як класифікуються мови програмування за орієнтацією на клас задач? Як класифікуються мови програмування за принципами програмування? Які мови називають мовами програмування високого рівня? Назвіть основні складові мов програмування. Домашнє завдання. Опрацювати конспект та підготуватись до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!